Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знаходимося на території е, Трускавецького бювету у Трускавецькому парку біля вбиралень, де е, звели незаконно прибудову до міського туалету. Тим, хто збудував цю незаконну забудову, був даний час сьогодні до дев'ятої години ранку, щоб демонтувати цю будівлю. Так як це не було зроблено, сьогодні буде проводитись демонтаж комунальними службами. Не можна так просто взяти і збудувати в першій курортній зоні всяку, всяку будівлю і робити те, що хтось хоче, незаконно. Закон є закон. І хочемо ми рухатись в Європу, повинні жити по закону. Зробили неправильно, буде демонтовано. І так буде з кожним. Отут вибрали пару кубів землі Трускавецької. Взагалі у парку заборонена всяка господарська діяльність. Подивіться, що зробили біля самого бювету. Навіть не, не, не подумали, щоб прибрати.
Ніхто, звичайно, що не заперечує, і я не є, то я не є там, напевно, що я не заперечую проти того, що будівля має бути в належному стані. Якщо, відповідно, є орендар і має бажання, відповідно, її привести до належного стану, я цілком підтримую, це так має бути. Має привести до належного стану, зробити, відповідно, це. Але, тим не менше, будь-яка робота має проводитися відповідності до чинного законодавства. У даному випадку ми зверталися в Держархбудінспекцію, жодних погоджень, декларації на початок робіт по реконструкції, по інших речах не проводилося. Ця от споруда, якраз, яка якраз вийшла на територію міста, поза межами будівлі, воно буде все чітко демонтовано, описано і передано на склад парку курортному. Далі, відповідно, будемо вживати заходів щодо приведення в належний стан. Тобто з понеділка вже приїжджає архбудінспекція, і вона буде займатися тим питанням більш детальніше.
Скажіть мені, будь ласка, на підставі чого ви це все розбираєте?
Підставі рішення міської ради. Будь ласка, звертайтеся до Балицького.
Ви можете показати це рішення?
До Балицького. Прошу до Балицького.
Рішення є у вас тут?
А хто ви є?
Я адвокат, представник сивого.
Можете чимось підтвердити, що ви представник депутат Трускавецької міської ради?
А ви хто? А чого ви мене знімаєте? Я вам згоди не давав. Під зйомку. Ваші зйомки незаконні.
Ну, ви, ви, ймові...
Почитайте цивільний кодекс.
ви ймовірний співучасник злочину, який тут відбувається по незаконній забудові.
<laughs> Ну то це буде вирішувати пан Богдан, хто учасник злочину, а хто не.
Я з вашого дозволу закрию.
Треба мене знімати.
Та от знімає камеру, яка ти не треба знімати. Ви вирішуєте, хто може знімати чи що?
Отут задаю вам. Я задаю вам питання, чому в санітарній зоні стоять об'єкти, ви ними не цікавитесь?
Ви до міського голови зверніть. Просто так.
Напишіть на ім'я народного контролю свою заяву, і ми будемо реагувати.
Добре, дякую.
Бо я не експерт, і, можливо, він не експерт. Якщо ви бачите, що там є порушення,
Я підійшов спитати, як- згідно санітарної зони, я тоді, я тоді пит- запитав депутата, чому є об'єкт, який в санітарній зоні.
Пишіть, ми будемо піднімати це питання. Нема питань.
якщо є, то я з вами згідний.